Вітаю! Мене звати Великодна Олена і я педагог дошкільної підготовки. Я пишу конспекти для розвиваючих занять, таких як ранній розвиток, підготовка до школи та англійська мова. У цьому відео я хочу поговорити з вами саме про конспекти і чому за більш ніж десять років своєї педагогічної діяльності я як ніколи в дані часи розумію їхню важливість. Якщо ви ще не підписані на мій канал, зробіть мені таку приємність прямо зараз, а за лайк цьому відео ви допоможете мені дотримуватися алгоритмів Ютуба, щоб корисна інформація саме в україномовному форматі охопила якнайбільше зацікавлених людей. Отже, все, підписались, лайкнули, поїхали. Майже вісім років я працювала в різних закладах приватної дошкільної освіти. Спочатку я була педагогом з підготовки до школи в дитячому клубі, згодом працювала там і педагогом з раннього розвитку та англійської мови. Так як групи в мене швидко заповнювалися учнями, а відтоку практично не було, мені запропонували вести там і групу міні-саду. Потім подруга підштовхнула мене піти на співбесіду до приватного садочка повного дня, який шукав педагога з англійської мови. Як ви розумієте, співбесіду я пройшла і перейшла в інший вже дошкільний заклад. Проте, пішовши з дитячого клубу, за мною потягнулася частина клієнтів, і я паралельно проводила індивідуальні заняття з раннього розвитку, а згодом із підготовки до школи вдома. Та вже через рік мене запросили педагогом з підготовки до школи та англійської мови у вечірній час до ще одного дитячого клубу. Поєднувати дві роботи я змогла так два роки. Проте обставини змінилися в моєму житті. Мої діти, які навчалися у школі, змушені були відвідувати її у різні зміни. Змогла вже працювати в садочку педагогом англійської мови зранку і вести підготовку до школи в ще одному клубі ввечері, оскільки була повністю залежна від режиму навчання своїх дітей. Я довела всіх учнів до закінчення навчального року і розпрощалася з керівниками садочка і клуба, де працювала. Мені приємно, що мене не хотіли звільняти і ще довгий час просили повернутися, але я розуміла, що ефективно та якісно працювати не змогла б, і мені рано чи пізно довелося кинути їх серед навчального року, а так поступити з майбутніми учнями і своїми керівниками я не могла, оскільки в мене завжди з ними були дуже хороші відносини, а з деким навіть дружні збереглися й по сьогодні. Повернемося до перших років роботи в дитячому клубі. Тоді я зрозуміла, що не розумію до кінця, якого результату буде досягнуто в кінці навчального року. Ще більше усвідомлення неправильності у роботі дало те, що коли в мене різко почала збільшуватися кількість індивідуальних уроків, до яких потрібно було готуватися по пару годин, а то й навіть днів, тут я маю на увазі виготовлення та розробка різних методичних посібників, я зрозуміла, що це повний треш.
Попрацювавши рік педагогом англійської мови в садочку та репетитором на дому, я дала собі обіцянку щось докорінно змінити. Проаналізувавши ретельно всі помилки та вирішивши максимально оптимізувати роботу, я прийшла до висновку, що має бути єдина програма, за якою я йтиму щороку, коригуючи при потребі лише нюанси. Так виникла не просто ідея з конспектами по кожному із напрямків англійська мова, підготовка до школи та ранній розвиток, так я вповні реалізувала, а головне зафіксувала весь свій досвід, знання та розробки. І знаєте що? Я зрозуміла, наскільки це професійний підхід і наскільки цим нехтують приватні заклади, які б навпаки, здавалося б, мали б тільки піднімати планку розвитку в дошкільній освіті. В жодному приватному закладі, де я працювала чи про який щось дізнавалася, я не чула про програми, конспекти до уроків, методичне оснащення. Так, ліцензовані заклади нашого міста позиціонували в своїй роботі програми, за якими йдуть державні садочки, але я утримуюся від аналізу актуальності та готовності в цілому цих державних програм. Натомість розкажу, чому в репетиторів та дитячому закладі, особливо в приватному, конспекти повинні бути. По-перше, що таке приватна сфера обслуговування? Ну, для мене це перш за все сервіс та результат, тобто реалізація мого побажання. За чим приходять клієнти в дитячий центр? Звісно, за результатом. Дитина повинна навчитися читати за певний проміжок часу, вивчити енну кількість слів з англійської мови, сісти там на шпагат. Єдине, що дає результат, це продумана система. А системою володіють методисти. Це окрема професія. І далеко не кожний педагог може ним бути. Я сама на початку своєї діяльності, а тепер бачу неодноразово це у своїх колег, клепала, а тепер бачу конспекти без методичного планування. Це не система, а просто набір різноманітних завдань з Пінтересту, вправ з Ютуба чи розсилок Фейсбука. Так, діти щось роблять цілий рік, але це тільки видимість учбової діяльності, тому що результату нема. А якщо нема результату, то такі послуги не мають сенсу. А знаєте, що найбільше повинно вибивати з колії будь-якого директора дитячого центру? Правильно, коли звільняється чи хворіє педагог. Як тоді продовжувати навчання дітей? На чому вони зупинилися? Хтось продовжує робити видимість учбової діяльності, хтось на певний час закриває направлення, а хтось наймає нового спеціаліста, який на свій смак веде далі заняття. І по секрету скажу, добре, якщо це педагог, пів біди, якщо це психолог. Але коли навчання продовжує заочниця з факультету маркетингу чи колишній консультант з Єви, то тут вже біда. Я зовсім не хочу сказати, що такі працівники не можуть навчати дітей. Багато хто з них, я працювала з такими особисто, виявляється класними вихователями. В молодих ще великий заряд енергії, терпіння, натхнення, але те, що їм дійсно складно привести до результату своїх вихованців, так це факт. Дуже багато часу зливається на пошук недоцільних і витратних матеріалів, а вихлопу практично нема.
А була б у таких енергійних дівчат програма, детальні конспекти, робочі аркуші до них, ну і, звісно, хоча б якесь базове навчання, а не всі ці, знаєте, тренінги та вебінари про критичне мислення дошкільнят, наповнення сенсорних коробочок та розвиток абстрактного мислення майбутніх математиків, то результат був би вогонь. Я не кажу, що це не потрібно, але ганяти їх по цих тренінгах у їхній вихід... єдиній вихідній так при виснажливій роботі, чи заставляти слухати трьохгодинний вебінар ввечері у будь-якого логопеда чи психолога з адаптації до дитячого садка, ну це, як на мене, знущання. Вони навчити елементарно тримати дитину ручку та користуватися ножицями не вміють, а від них вимагають вже підвищення кваліфікації. Sorry, але якої? Система має бути така. Іра захворіла, їй на заміну приходить Оля. Оля бере до рук курс, наприклад, з підготовки до школи чи міні-саду, відкриває заняття, яке має бути наступним, друкує до нього робочі аркуші на кожного учня і спокійно проводить заняття по детально розписаному конспекту. А якщо у Іри були власні роздруківки і методика, доводиться або відміняти заняття і чекати, поки Іра одужує, або вигадувати свій фестиваль. А раптом Іра вирішила піти з клубу посеред року. Тоді приходить новий педагог. А звідки він знає, на чому зупинилися діти, що вони взагалі вчили, які цілі та задачі були поставлені. Тому Оля починає місити все по-своєму, по-новому. Чому стається завжди відтік дітей при зміні педагога? Тому що батьки це бачать. А про злив грошей та часу на безкінечне ксерокопіювання, кольорові роздруківки, підписок на сайти, постійне вирізання, швидке вигорання я взагалі мовчу, хоча це ох, яка тема. Отже, більше ніж три роки я працюю за конспектами. Маю робочі аркуші до кожного заняття. І це не важливо, англійська мова для дітей три-чотири роки чи шість-сім років, чи це підготовка до школи чотири-п'ять років чи шість-сім років, чи це заняття з раннього розвитку два-три роки, чи це з комплексного розвитку три-чотири роки. Я пригадую, коли був другий карантин, я з легкістю зберегла всю групу в онлайні цілий місяць. І всі продовжили ще навчання в червні, а зараз під час війни завдяки конспектам я допомогла всім учням, у яких була можливість і бажання продовжувати навчання, закінчити свій курс, а комусь навіть розпочати новий. Крім того, я знайшла настільки багато клієнтів онлайн, не тільки в Україні, а й по всій Європі, від Ірландії до Іспанії. Батькам доводилося тільки роздруковувати по одному робочому аркушу до кожного заняття і продовжувати займатися своїми справами, не переймаючись за результат у навчанні своєї дитини. До речі, кому цікаво переглянути мої заняття по конспектам, запрошую вас на свою сторінку в Інстаграмі, де в актуальних ви зможете переглянути усі напрямки курсів від раннього розвитку до підготовки до школи. Посилання я залишу тут, під цим відео. Дякую, хто був зі мною до кінця. Діліться своїми думками стосовно потреби конспектів у репетиторів та приватних дитячих центрах та садках в коментарях.
І за найкращий коментар я подарую комусь цілий місяць занять з одного з курсів в моєму арсеналі, разом з робочими та роздатковими матеріалами. Як вам така ідея за ваш фідбек? Отож, кому цікаво і дуже потрібно, залишайтеся в моїх коментарях, і хто зна, може саме вам пощастить. А наразі я прощаюся і до зустрічі в нових відео.